Зорі засвітили, а з Вифлеєму, а з Вифлеєму новину звістили.
Христос родився,
Христос родився, Бог воплотився, Бог правди любові, здійми всі окови, зійшли свободу нашому народу, зітне голову і роду. Київ голосить, Київ голосить веселу новину, що вже вітає, що вже вітає Господню дитину.
Христос родився,
Христос родився, Бог воплотився, Бог правди любові, здійми всі окови, зійшли свободу нашому народу, зітне голову і роду. Дай вам, дай Боже на все Боже, а що не гоже, то не дай Боже.
Дай вам
Віднині на рік, а від року повік, допоки Господь подасть вам вік. Христос народився.
Славімо
Славімо його. А то що це каже, він чує, він чує там, де горілку чує, там, де не чує, там не він чує. Таке чув?